І ми це е, освітній центр «Ініціатива», я Павло Пущенко, Оксана Стельмах представляє проєкт «Чернігівський монітор» і їхній проєкт «Гола правда». Вони надсилали запитання до депутатів, отримували на них відповіді. А, ну і сьогодні підсумуємо, да, я так розумію, ці відповіді. По формату зустрічі, коли мені дзвонили і питали, чи треба запрошувати депутатів, то я сказав ні. Чому? Тому що ми хотіли, щоб це не перетворилося в виступ якогось одного депутата, ну, який, який би, можливо, прийшов, ну, або піар якогось одного депутата. Ми хотіли, щоб саме громадськість, ну, сьогодні спробувала дати таку оцінку. Мова буде йти сьогодні про, в основному про депутатів-мажоритарників, так званих, які обралися по шести округах мажоритарних. І побіжно будемо згадувати двох наших списочників, які також представляють Чернігівщину. Але до мажоритарщиків найбільша увага. Чому? Тому що вони, ну, представляють конкретні територіальні громади, і вони якби, ну, давали конкретні обіцянки вибор, конкретним виборцям, да, і легше відслідковувати саме їхню діяльність, ніж діяльність е, людей, які прийшли по партійним спискам. Ну і так. Ось, значить, письмова реєстрація. Ми бачимо, що в більшості депутатів наші, вони є дисциплінованими депутатами. Всі від, майже всі відвідують е, засідання, хоча їх не так багато і було. Да, бачимо виключення тільки, тільки Іван Куровський, він, ну, трошки більше половини був присутній е, на засіданні. Що називає, що письмова реєстрація? Да? Це коли депутат підходить і сам реєструється, ну, в секретаріаті. Електронна реєстрація. Ми бачимо е, також картинка, е, що всі достатньо дисципліновані. І ось порівняння. Оце найбільш цікавіший слайд, це порівняння електронної та письмової реєстрації в цьому розрізі. Це означає, що, ну, якщо є електронна, нема письмової, то можна подумати, що людина віддала комусь свою картку, а сама не голосувала, ну, не була присутня. Але в нас таких ситуацій мало, в основному навпаки. Наприклад, Валерій Дубіль письмово реєструвався, а електронно чомусь не дуже хотів реєструватися. Мабуть, пропускав, коли, ну, вони там на початку засідань, ну, ранкового, там, денного реєструються, мабуть, пропускав. Да? Але так чи інакше бачимо, що е, майже всі депутати чернігівські наші більшість від засідань відвідували, і найбільше це, от бачимо, комуніст Віктор Губар, сто відсотків в нього електронної реєстрації, ну і письмової так само, фактично сто відсотків. Е, Так само Олег Ляшко, Рибаков, е, Атрошенко – це ті, хто, ну, фактично не пропустив жодного засідання.
Кількість виступів, ми бачимо, що тут найбільш активний депутат, ну, балакучий депутат, <laughs> мабуть, але по ділу, мабуть, вже він виступає весь час. Це Олег Ляшко, просто лідер, двадцять вісім виступів за ці сто днів. Якщо зрівняти з іншими, то ну, максимально Рудьковський три, у Дубіля два. Всі решта не виступали за цей період. Ну, е, знаємо ми всі цього депутата, він багато виступає, да, активно займає позицію, тому, очевидно, і в минулих скликаннях, до речі, він теж завжди, ну, був один з перших у цих позиціях. А кількість депутатських запитів, це офіційні запити, які відображені на сайті Верховної Ради, які даються як депутатам через Верховну Раду. У Ляшка теж найбільше шість, у Рибакова два, у Губара один. А, ну, але от по цьому, по цьому пункту, наприклад, ми там в прес-релізі вказували, що якщо у Рибакова ці два запити стосуються, зокрема, його двісті сьомого виборчого округу, то у Ляшка вони всі, всі стосуються, ну, якихось всеукраїнських питань або, ну, іншої території, але Чернігівщина не стосується. Хоча, хоча як нам, як, ну, е, скажімо так, людям, які...
То я поясню.
Так, ну, звичайно, він же лідер там всеукраїнської партії, я так розумію, так далі, тому подібне, і дбає про всіх, але хотілося, щоб він дбав більше про Чернігівщину, оскільки кількість поданих законопроєктів, а, от тут, тут теж це, ну, один з таких дуже важливих, на наш погляд, таблиць. Чому? Тому що, ну, робота депутата полягає в творенні е, законодавства. А, з, з одного боку. З іншого боку, вони кажуть, ну, толку подати там їх е, багато, але вони не голосуються. Ну, тобто, все одно вони не пройдуть. І це теж проблема, тому що можна там написати на кожен свій програмний пункт е, передвиборчої програми якийсь законопроект зареєструвати, сказати, ну, хлопці, я все, що міг, зробив, от, але, але там більшість погана, вона не голосує. Та, тому, ну, є підхід інших депутатів. Я напишу там один-два, але ті, що реально пройдуть і реально вони будуть працювати. Ну, але наразі маємо таку ситуацію. Лідерами за кількістю поданих проєктів законів є е, Олег Ляшко, Валерій Дубіль та Владислав Атрошенко. Е, відповідно, ви бачите ці цифри. Е, зразу скажу, що, о, наприклад, по законопроектах Атрошенко та Ляшко вони пишуть самі. Атрошенко взагалі сто відсотків, ну, тобто від свого імені подає, Ляшко більшість так само подає від свого імені. Решта депутатів працюють, ну, в команді, скажімо так, командами і подають. І там важко визначити, наскільки там депутат приймав участь в розробці того чи іншого законопроекту. Коли, коли йде там три-чотири депутати ініціюють цей законопроект, чи він просто там, ну, підписався, чи він реально там, ну, його команда розроблювала цей проект закону. Ну, зокрема, Валерій Дубіль в співавторстві пише постійно. Ну, Сергій Аверченко, наприклад, взагалі подав один проект закону, ну, від нього імені, да, але він був серед всієї фракції «Удару», яка подала цей, ну, тобто, тобто крім нього ще там скільки там, до тридцяти депутатів записані від «Удару», які теж подали цей проект закону. Ну, то можемо припустити, що, мабуть, там Аверченко одну тридцяту або писав, або взагалі просто написав.
А, да, ну, тобто задіяність його в законодавстві під великим питанням. Бачимо, що, що Микола Рудьковський за цей час не зареєстрував жодного проєкту закону, хоча відповіді на наше звернення е, ну, було написано, що вони готують такий проєкт. Іван Куровський подав один проєкт закону, але разом, знову ж таки, з Олегом Ляшком. А це такі от дані на сьогоднішній день, на сто днів роботи по проєктам закону. По помічникам, так? Питали, скільки є помічників в народних депутатів від Чернігівщини. Ми не, ну, тобто тут немає розподілення на штатних та нештатних. По великому рахунку це, ну, справа самого депутата, як він їх там мотивує. От. Валерія Дубіля найбільше тридцять один помічник, Владислава Атрошенка дев'ятнадцять, у Івана Куровського дванадцять, Олега Ляшка вісім, у Рудьковського троє, і Рибаков не захотів відповідати на це запитання. Прошу.
По помічникам відразу. Коли ви ставили питання, ви питали помічників по Чернігівщині.
По Чернігівщині.
І по Ляшку дана інформація помічники по Чернігівщині.
Так.
Взагалі їх офіційно тридцять три, зареєстровано сьогодні чотири, це як закон визначає, <clears throat> на державній службі, решта на громадських засадах, це ті, що зареєстровані. А взагалі помічників Олега Валерійовича кілька десятків тисяч.
Ні, ми, е, ні, давайте.
Кожний другий виборець.
<clears throat> Добре, давайте. Ми говоримо про Чернігівщину сьогодні і тому наводимо цифри про Чернігівщину. Дивна позиція була Ігоря Рибакова, він, ну, не захотів, ну, тобто те, що він не надав нам відповіді, це одне, але в усній, скажімо так, розмові з помічниками нам сказали, що він не називає своїх помічників. Чому це така секретність залишається незрозумілою і для нас, для нас, ну і для громадянського суспільства, яке зараз вимагає від депутатів оприлюднити ці прізвища, куди тоді звертатися і до кого, ну, взагалі просити якісь, за якісь запитання, якщо, ну, навіть ту інформацію не розголошується. А кількість приймалень на Чернігівщині, знову ж таки, а, але тут е, депутати по-різному відповідали. Чотири приймальні є в Івана Куровського, а, три в Миколи Рудьковського, Владислава Атрошенка теж три, Валерія Дубіля два, Олега Ляшка одна. А в Рибакова невідомо. Е, значить, у Миколи Рудьковського закритий округ виходить там. Ну, десь у нас була ілюстрація, я на секундочку її спробую показати, ну, де закриті е, область приймальнями. Бачимо, що е, у Чернігові найбільше, так, це Дубіль, Ляшко, Атрошенко мають ці приймальні в Чернігові. Атрошенко має приймальню в Рімках і одну в Києві. У Куровського Закритий округ теж непогано, бачимо, у нього чотири приймальні, у Рудьковського так само. Не закритий фактично північний схід е, області не закритий приймальнями, і виборцям, ну от, е, пана Рибакова фактично треба чекати або поки він до них е, з'явиться, або, ну, звертатися, ну, в Київ, мабуть. Тому що ми бачимо, що географічно е, якраз північний схід не закритий, і це прикро насправді. А, і зустрічі з виборцями. Ну, це пункт, який ми повністю покладалися на інформацію, яку нам надали прес-служби. Тобто нам її дуже важко відслідкувати, е, скільки цих зустрічей було, і це вже на віру, скажімо так, на совість прес-служб, помічників, які назвали такі цифри, ну, які є. Валерій Дубіль сказав, сказали, що він зустрівся сто сімдесят шість разів, але я уточнив і виявилося, що це був особистий прийом громадян. Тобто через його приймальню пройшло, ну, з ним зустрілися в його приймальні сто сімдесят шість чоловік. В, в Олега Ляшка повідомили нам, що понад сто зустрічей було. Не уточнено, ну, якби, тобто там, я так розумію, колективні і неколективні.
десять тысяч тоже понад сто. п'ятнадцять тисяч напишемо.
А Владислава Атрошенко сорок вісім.
Я, я поясню, щоб не було сарказму.
Ну, давайте, давайте ми потім, та, щоб ми, тому що...
Так не, хай не, не коментують.
А, в, в Миколи
Це взагалі записується.
Ранимые.
Рудьковського чотирнадцять, Івана Куровського дев'ять, ну і по Рибакову немає інформації, тому що нам не надали його.
Прозрачный депутат.
Ну і ось ця інформація, відсоток обіцянок, які почали виконувати депутати. Ми зараз трошки, якщо ви дозволите, розшифруємо цю інформацію. Це відсоток, відсоток обіцянок, які почав виконувати депутат. Тобто це обіцянкам, яким присвоєний статус виконано або в процесі виконання. Знову ж таки, велика, ну, залежить від того, наскільки депутат, будучи кандидатом, дав багато цих обіцянок. Зрозуміло, якщо в Олега Ляшка, здається, двадцять дев'ять пунктів обіцянок ми нас, ну, вишукали, то йому при виконанні, скажімо, там навіть десяти буде важко позмагатися з Куровським, якого там загалом двадцять, і при виконанні семи в нього відсоток буде. Тому, тобто це все умовно, але знову ж таки це відповідальність політика, оскільки він наобіцяв, да, і тепер він має, ну, виконувати ці обіцянки. Тому зараз маємо такі цифри. Іван Куровський виконав або почав виконувати на сорок відсотків своєї виборчої програми, Валерій Дубіль тридцять шість, Владислав Атрошенко тридцять, Олег Ляшко чотирнадцять, Ігор Рибаков тринадцять і Микола Рудьковський три відсотки. Це по даним, які ми зараз спробуємо вам розшифрувати. На сайті події коментарів, знаєте, є розділ профілю чернігівських політиків, ну і ми можемо, і ми можемо швиденько пройтися по нашим депутатам.
Пошел их помирать.
Владислав Атрошенко, в нього наразі виконано шість, ну, тобто або в процесі, або виконано шість загалом і невиконаних чотирнадцять. Пункти ви всі можете подивитися більш детальніше. Зокрема, скажу, що політик те, що й обіцяв, він зробив по питанням швидкої допомоги, особисте голосування, також фінансування дошкільних закладів належним чином, він про це, ну, своїми грошима допомагає наразі. І, і так само, з, наскільки я знаю, вибиває зараз кошти з державного бюджету. Проблема станції переливання крові була вирішена. І, відповідно, були підготовлені законопроекти по мінімальним закупівельним цінам на аграрну промислову продукцію і спрощення реєстраційних процедур на селі. Це те, що відповідає його програмним обіцянкам, ті речі, які зараз зареєстровані в парламент. Валерій Дубіль, в нього, ви бачите, два виконано і в процесі вісім обіцянок. Зокрема, щодо виконаних, то вони зараз збирають побажання чернігівців реально. Далі є законопроекти по зменшенню обкрадання працівників бюджетної сфери, там зареєстровані від його імені. По лісопарку Іллівщина так само ведеться робота. По питанню по дитячим майданчикам, ну, воно таке з натяжкою, вони обіцяли в дві тисячі дванадцятому році поставити сто двадцять, поставили вісімдесят, наскільки я зрозумів, обіцяють ці сорок поставити в цьому році. Ну, ми написали, що це в процесі, в принципі, е- заслуговує на повагу ця робота. Е- Відповідні законопроекти є по скороченню утримання органів влади, зареєстровані, про е- прожитковий мінімум збільшення так само, е- про політичних в'язнів е- вони робили, ну, якби певні кроки, в цьому неуспішні, звичайно, але, ну, принаймні була спроба. Декларації публікує, голосує особисто і вступив до «Батьківщини», як і обіцяв під час виборів. В Івана Куровського ситуація важка. Чому? Тому що, ну, от ми написали в нього вісім в процесі, в нього майже всі обіцянки йдуть к характеру особистої допомоги. Він, ну, нам в відповіді написав, що надав, профінансував там і е, водогін, це, і дитячі садочки, і так далі, але, ну, поки що це з його слів, е, і ми не маємо підтвердження від органів влади. Ми направимо в органи влади запити про отримання інформації, чи насправді він ці всі речі, які він, ну, написав, що виділив фінансування, профінансував, чи закрите питання, і тоді змінимо цей статус обіцянок в процесі на е, виконано. Що стосується роботи е, Олега Ляшка, я казав, що в нього найбільше двадцять дев'ять обіцянок ми на, на, нарахували, коли працювали з З його передвиборчою програмою. Щось знову всі позаходили, здається.
Треба пароль міняти на час.
Так, е, значить, в нього щодо... Ну, в нього багато дуже обіцянок такого про, масштабного характеру. По тим законопроектам, які е, він подав наразі, е, можна говорити про те, що він намагається виконати обіцянку щодо скасування е, держав, е, скасу, скасувати державні дачі, квартири, зменшити фінансування на ці всі речі. Е, далі. Також по кредитам у нього є е, законопроект. Також в нього серія проєктів про забезпечення людям гідної пенсії, дійсно там є ці напрацювання. А про фельдшерсько-акушерські пункти, збільшити, ну, фінансування медичної галузі, це оцей проєкт спільно з Куровським, який вони подали, якраз направлено на, на виконання цього пункту, зокрема. Ну і Рибаков Ігор Олександрович, е, оскільки інформації ми не отримали від його прес-служби і помічників, то виходили тільки з інформації, яка є в відкритих джерелах, тобто те, що могли побачити на сайті Верховної Ради, зокрема, його проекти законів, які стосувалися, зокрема, ну, і допомоги сільським громадам. У нього дуже широкий пункт просто є соціальних договорів. Він з кожною громадою двісті сьомого округу заключив договір, так званий, да, під час виборів. Ну і там було все. Там дороги, ФАПи, ну, все, що можна, він туди повключав, і тепер будь-яка діяльність його можна вважати як виконання цього, цього пункту. Ну, ми так і вважаємо. Тобто все, що, ну, можна прив'язати до цього, так і, так і є. А ну і нова цільова програма розвитку села до двадцятого року, не ж теж, ну, ми зарахували, там кілька законопроєктів, спрямованих якраз на сільські регіони, ним були зареєстровані.
Що він обіцяв, не робить?
Зараз у нас, ну, доходить інформація, що він там запустив безкоштовні автобуси в Щорс, е, написано там на виконання соціального, ну, а поки що підтвердження кінцевого немає, тому ми сюди його не включали. Микола Рудьковський, двісті десятий виборчий округ. Е, значить, е, в нього, в нього, в нього, в нього, здається, тут не зовсім... А, одно, одна обіцянка виконана в процесі.
Голосувати особисто.
Е, <laughs> проголосувати особисто в нього проблема з цим. Реальна підтримка сім'ї, дітей та молоді. Е, ну, власне, була допомога з його боку, е, ну, особиста, ну і таким чином е, в Прилуках там, то ми там видали це. В своїй відповіді він сказав, що вони зараз розробляють серію проєктів законів, але поки що на сайті вони не зареєстровані, не подані, тому розглядати їх як такі, що вже, ну, можна вважати пункт як такі, що в процесі виконання не ма-, не маємо права, тому чекаємо, поки він зареєструє ці проекти законів. Власне, це така коротка інформація, я перепрошую, що затягнув трошки, але просто багато її і хотілося всю розказати.